Вітаю всіх! Для сьогоднішнього пак-опенінгу я зберіг чотири паки з РТТК і трейлблейзерами, один пак з героєм і один пак з легендою. Починаємо. вісімдесят чотири плюс, Road to the Knockout або Trailblazer, який нам падає, це вісімдесят чотири гравець Штутгарта. Як його там, Кірасі, Джурасі. Поїхали, другий. Знову це Trailblazer, Бразилія, правий півзахисник. Півзахисниця. Мадам Ніколі вісімдесят п'ять. Додамо різноманітності. Тепер відкриємо пак з героєм. Хто це? Нідерланди, Цап, Каут. Хто це? Діркаут. Поки що не щастить. Третій пак. Цього разу тепер Road to the Knockout. О, це теж невисокий рейтинг, здається, Сісоко. Ну, до речі, сімдесят сім. Хм. Цей хлопчина коштує близько шістдесяти тисяч. Виглядає непогано, тому це який-не-який, але успіх. І останній пак з Road to the Knockout і Трейлблейзерами. Шлях до нокауту. Франція, Пезек, це Клаус. Ні, це не Клаус, хто це? Сілділія, вісімдесят п'ять. І тепер пак з іконою. Максимальний рейтинг вісімдесят дев'ять. Італія. Ставний захисник. Це Неста, може бути, мабуть. Так, це Неста, вісімдесят дев'ять, сімдесят шість пейс у нього зараз, ого. сто двадцять п'ять тисяч він коштує, і хоча він і дешевший за вартість ес бе че, але я думаю, ця картка знайде місце у стартовому складі. Бувайте.